Олександр Сирський. Продовжуємо ми аналізувати його заяви для інтерв'ю CNN, першого великого телевізійного інтерв'ю, яке напередодні вихідних почало з'являтися і фігурувати в публічному інформаційному просторі ключові заяви. Зараз CNN продовжує також ділитися фрагментами цієї великої розмови. Сирський розповів, зокрема, журналістам CNN, яка зараз різниця у використанні снарядів між Збройними силами України та армією Російської Федерації. Україна зараз все ближче до паритету в артилерії, зауважує Сирський, зокрема завдяки дронам. Україні вдалося зменшити різницю у кількості боєприпасів, які використовують ЗСУ та російська армія на фронті. Хоча в окупантів досі є перевага в снарядах, наразі пропорції складають 1 до 2 чи 1 до 2,5. Ми пам'ятаємо всі ті часи, коли був паритет у ворога 1 до 5, а у нас було менше, 1 до 12, 1 до 20 і не тільки. А повідомляє зараз головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський для видання CNN, що рік тому ця цифра була 1 до 6, бачите, теж нагадує, а подекуди і 1 до 10. Військовий також зауважив, що різницю в боєприпасах компенсують безпілотниками. Ми постійно працюємо над вдосконаленням дронів, підвищуємо їхню ефективність, систему управління, а також способи і методи застосування. Намагаємося ми максимально збільшити нашу технічну перевагу над ворогом, щоб нівелювати їхню перевагу в чисельності особового складу та зброї, зазначив Сирський. Головнокомандувач додав, що наразі найкращі українські підрозділи безпілотних систем зосереджені на Покровському напрямку, де росіяни зосередили свій основний наступ у Донецькій області, але в них, бачимо, нічого не виходить. Також Сирський зауважив, що операція в Курській області РФ допомогла послабити таких, тобто, що не казав, наступ російських військ на Покровському напрямку, заявив головнокомандувач в інтерв'ю CNN. Відповідаючи на питання, чи була операція на Курщині стратегічно і тактично правильною, оскільки росіяни і далі наступають на Донеччині, Сирський сказав: ми робимо все, щоб не втратити Покровськ. І за словами генерала, за останні 6 днів на Покровському напрямку ворог не просунувся ані на метр. Виходячи з цього, головком переконаний, що його стратегія працює. Сирський зазначив, що наступ ЗСУ на Курщині позбавив армію РФ можливості маневрувати своїми підрозділами та передислоковувати їх для посилення з інших районів. Тож фактично виходить, що хоч і не вивели з району Покровська багато військ, окрім однієї морської піхоти, вони тепер не можуть маневрувати своїми резервами, як раніше, пояснив головнокомандувач ЗСУ. Ситуація на Покровському напрямку, Курська операція, перевага росіян в чисельності і не тільки, ще по ключових тезах пройдемося. Зокрема, Сирський зауважує, що ударами по цивільних росіяни намагаються змусити нас здатися і зламати нашу волю до опору. Очевидно, що нічого З цього в них не вийде. Зазнавши втрат на харківському напрямку, росіяни буквально застрягли у своєму наступі і фактично зараз у Вовчанську перейшли до оборони, зауважує головком. Однак все одно вони розглядали наступ на Суми. Для нас цей напрямок завжди був загрозою, тому, оцінюючи свої можливості, ми обирали найслабше місце в обороні противника, а це і є Курська область, що і зменшило загрозу наступу ворога ще й на Сумщину і на Чернігівщину, про що, до речі, в інтерв'ю NBC News говорив і президент України Володимир Зеленський. Сирський зауважує, ми не дали їм можливості діяти, ми перенесли бойові дії на їхню територію, щоб вони відчули те, що відчуваємо ми щодня, і створили власну зону безпеки в Курській області, ось ту буферну зону, про створення якої на нашій території марив російський диктатор, а вийшло все знову навпаки. Крім того, ми створили обмінний фонд для того, щоб звільняти наших військовослужбовців, які перебувають у полоні. Ми робимо все можливе, щоб не втратити Покровськ. Ми зміцнюємо там нашу оборону. За останні 6 днів ворог не просунувся на Покровському напрямку ані на метр. Ворог зосередив на Покровському напрямку найбільш підготовлені свої підрозділи, але ми позбавили його можливості маневру, можливості перекидати свої підрозділи і посилювати інші напрямки. Вони не перекинули багато військ з району Покровська на Курщину, окрім однієї бригади морської піхоти. Так, це факт, але зараз вони не можуть маневрувати своїми резервами так, як раніше. І це послаблення фактично відбувається на інших напрямках. Ми бачимо, що кількість артилерійських обстрілів та інтенсивність наступальних дій зменшилася. Фактично найбільш проблемним для нас залишається Покровський напрямок. На інших ситуаціях, зауважує Сирський, на інших напрямках все більш-менш стабільно. Ворог має кількісну перевагу у всьому. Однак щодо боєприпасів, то нам вдалося зменшити ось цю різницю. Ми не можемо воювати так само, як вони, тому ми повинні використовувати в першу чергу найбільш ефективний підхід, застосовувати свої сили і засоби з максимальним використанням особливостей місцевості, зокрема інженерних споруд, а також використовувати технічну перевагу, наголошує Сирський. Перш за все, ми намагаємося робити акцент на високотехнологічну зброю, таку як безпілотники різного засобу і призначення. Крім того, звичайно, ми використовуємо маневри силами, резервами і вогнем. Загалом нам вдається підтримувати наші мобілізаційні можливості на належному рівні і забезпечувати як поповнення втрат, так і підготовку нових підрозділів. Незважаючи на складну ситуацію, ми продовжуємо проводити ротації. Ми не зупиняли цей процес навіть тоді, коли була Авдіївка, коли були, можливо, складніші часи. Питання ротації залишається також для нас пріоритетним, наголошує Сирський, бо, звичайно, люди виснажуються і тому потребують відпочинку. Підрозділи або відводяться в тил на відпочинок, або відправляються в навчальні центри, де місяць-півтора вони відновлюються.
На цій війні Сирський нагадує, він з 2014 року, бо саме з того часу і триває війна. Фронт – це моє життя, каже головком. Ми розуміємо один одного з бійцями. Я знаю всі проблеми, з якими стикаються наші військовослужбовці, солдати і офіцери. А затримка допомоги від партнерів мала водночас свій негативний ефект. Ефективність застосування військ вкрай знижується, тому що коли немає чим стріляти, то не можна ефективно і результативно вражати ворога. Це призводить до втрати території. Також Сирський прокоментував тему розслідування втрати літака F-16, каже, що ці результати скоро будуть відомі. Ми розповімо про причини, не приховуючи правди. Ми налаштовані на перемогу. І нам би дуже помогла в цьому допомога наших партнерів. Нам би дуже допомогло, якби були зняті всі обмеження на застосування зброї на території РФ проти військових об'єктів, повторює Сирський, не проти цивільного населення, а проти військових об'єктів, винятково в законних воєнних цілях. Заплановані поставки озброєння і техніки дозволяють нам якнайшвидше вести в стрій наші нові бригади, які вже сформовані і знаходяться в процесі формування. Тож закликаємо і наших партнерів не гальмувати ту підтримку, яку вони нам надають зараз. Було би непогано, якби вони теж пам'ятали, що ворог потужний, ворога багато, ворог тисне, і давали нам все потрібне не тільки для того, аби грати в реал-політик і просто стримувати агресора на наших рубежах, щоб партнерам було непогано, а й для того, щоб реальну перемогу здобути над ворога.